Всім привіт! І сьогоднішня тема підкасту – це чому робота з енергіями – це не езотерика, це шлях до себе. І хочу почати з того, з азів шкільної навчальної програми фізика. Кожен з вас був на уроках фізики. Не знаю, що ви там робили, але я іноді щось слухала. Дивіться, кожен фізичний предмет в нашому житті, він має енергію. В кілоджоулях, їжу, яку ми їмо, да, ми бачимо, скільки калорій, це скільки енергії ми потребляємо, да, собі, і як потім наше тіло з цим реагує. Якщо ми навіть візьмемо камінь, в нього теж є енергія, вона вимірюється, тобто кожна матеріальна річ в нашому житті – це енергія. І коли мені кажуть, Оля, це там езотерика, як зараз привикли все казати, ну це не езотерика, це фізика, квантова фізика. Кожен предмет має свою енергію. І також людина, звісно, має свою енергію і свою енергетику. Просто отут і зараз зупиніться і дайте відповідь на таке питання. Чи траплялися в вашому житті люди, з якими вам взагалі не хотілося спілкуватись, ви хотілося подальше від них відійти, бо ви відчували, що, ну, ви відчували себе поряд з ними погано. Або, навпаки, люди, з якими вам хочеться бути, вам хочеться їх слухати, вам хочеться на них дивитися, бути якось, вза- якось взаємодіяти. І це все енергія. І зараз енергія набирає обертів. Зараз світ змінився. Він вже не змінюється, як я казала раніше, він вже змінився. І зараз все, що має чисту, свіжу, класну, ресурсну енергію, починає набирати обертів. І зараз гроші заробляються, вони не заробляються, вони створюються. Створюються відносини, створюється все в нашому житті, коли ми починаємо відкривати свою енергію і створювати енергетику. Людина втрачає свою енергію тільки тоді, коли вона вмирає. Тобто тіло вже бездиханне і в нього немає ніякої енергії. Що робити для того, щоб наздобувати свою енергію, розширювати свою енергетику, щоб стати такою людиною, в колі якої хочеться бути, з якою хочеться співпрацювати, з якою хочеться дружити, з якою хочеться мати родину, з якою хочеться просто бути поруч. Що потрібно робити? Ну, по-перше, визначитись тут і зараз. А яка я насправді людина? А чого я насправді хочу? Зазирнути до себе в душу і почати відкривати цю свою внутрішню енергію, бо вона у нас в кожного дана з народження. Потім, як я вже розповідала в минулих подкастах, наш мозок починає це все За накопичувати, заблочувати упередженнями, установками, всім чим завгодно для того, щоб просто зробити з нас, як я називаю, кубики Лего. Кубики Лего творчості там майже немає. А от якщо дитина грається пластиліном, вона проявляє свою творчість і вона дає свою енергію. Да? Пластилін спочатку такий твердий, холодний. Коли дитинка або людина починає гратися, він починає бути вже такий м'який, теплий, і з нього можна ліпити все, що завгодно. І от для того, щоб стати цим пластиліном, для того, щоб <laughs> перейти з позиції кубики Лего, там, де все за нас вже вирішено, однакові грані, і ми можемо тільки там башню побудувати або ще щось. Перейти в цю стадію пластиліну, це потрібно відкривати свою енергетику. Перестаньте зливати свою енергію на те, що ніяким чином не впливає на ваше життя. Перестаньте обговорювати інших людей. Ви можете обговорювати інших людей, якщо вони вас надихають. Ось це надихання, воно розкриває вашу енергію, як «а що так можна було? А як може бути ще краще?» І тоді ви починаєте створювати в своєму житті. Бо наш мозок дозволяє створювати, відкривати свою енергію, створювати щось в своєму житті тільки тоді, коли він розуміє, що буде краще. І ось коли ми починаємо відкривати цю свою енергетику, енергію, ми починаємо бачити перш за все себе. Ми стаємо як Wi-Fi, да? От ми, є Wi-Fi, які працюють там метр на метр, а є Wi-Fi, які працюють там на весь торгівельний центр. Да? Це зовсім різні потужності. І ось коли ви починаєте працювати зі своєю енергетикою, <laughs> ви починаєте ставати більшими, розширеними, і ви можете вже роздавати свою енергію, проводити енергію набагато-набагато більше. Це як, наприклад, провід, на який підключається, яким я заряджаю iPhone, або, наприклад, піти і подивитися ті ж самі проводи, які йдуть на ЛЕП, да? Тобто це зовсім інші різні потужності. Чи можна стати з проводом, великим проводом ЛЕП? Ну, звісно, можна, але треба напрацьовувати це. І тому, будь ласка, всі, хто зараз слухає, перестаньте думати, що практики, йога, медитації, шлях до себе, карти Таро, інші інструменти, human design, матриця долі, тета-хілінг, тощо, тощо, що це езотерика. Просто схаменіться, це такий, я не знаю, хто це придумав, на що це придумано, для того, щоб обесцінювати всі ці інструменти, які дійсно допомагають відкривати себе. Я це називаю квантова фізика, яка допомагає, змінивши одну якусь установку, зробити квантовий скачок. Я точно знаю, як це працює.
Рівно рік тому, трошки більше, в квітні минулого року, коли почалася війна, у мене сталася ситуація, яка заставила мене замислитись взагалі над своїм шляхом і над підходом до свого діла я серйозно, да, тобто я до цього вела, хочу веду марафон, хочу не веду, ну так, типа, гралася. Але в квітні я замислилась над тим, що за що того, що я так погано ставилась до свого, до свого діла, да, до своєї місії, ну це невідповідально. Я дуже багато часу втратила і дуже багато, ну, було в мене усвідомлень. І я тоді прийняла рішення, що все, з цього моменту я починаю ставитись до свого діла, до своєї місії, до себе відповідально. Тобто я починаю робити так, як я дійсно колись хотіла. Що я можу сказати? Трошки менше, ніж рік тому я обновила свій Instagram, і зараз там вже майже десять тисяч підписників, а буде ще більше, я набираю, да, обертів. Я бачу, скільки людей проходить крізь мій простір, крізь мою енергетику, як змінюється їх життя, які вони пишуть відгуки, хоч якимось чином, да, стикаються зі мною, з практиками, з тим, що я несу, мене це надихає. Але я точно знаю, якщо б я тоді не прийняла цього рішення, не було б ні цього подкасту, не було б ні цього Instagram, нічого б не було. А скільки людям я даю, наприклад, роботу <laughs> тільки тим, що я створюю те, що в мене відходить. Тому, повертаючись, можна стати цим, розширювати себе, ну дійсно можна. І коли ми вирішуємо, ми зупиняємо втрату своєї енергії. І той ресурс, який приходить до нас кожного дня, він починає трансформовуватись в створення. Дивіться, немає хорошого і поганого, да? Є тільки направленість. І енергія, і сила, яку люди бояться відкривати в собі, вони боя... я, я також боялась її відкрити. Я вам так скажу, коли я почала ходити по всіх наставниках, да, шукати себе, от той період, коли в мене народився син, я почала шукати себе, до кожного, до кого я приходила, от прям до кожного. І мені всі казали, в тебе така міць, в тебе така мощь, в тебе масштаби мирового значення, ти просто... Я така, і що? І я ходжу з коляскою по парку, і що? Ну, і, ну і де, де, де ці мої масштаби? Ну да, я класно живу, ну да, там в мене там все є, я забезпечена людина, да, я можу собі дозволити там все, що завгодно, на тому рівні, на якому я жила, да, і хотіла жити. Але де мої масштаби, де що? І я потім зрозуміла, що я просто не приймала рішення відкрити свою силу, піти в свої масштаби, бо це дуже страшно було. Страшно, тому що невідомо. Підіймалось дуже багато страхів. А якщо я почну заробляти більше, ніж мій чоловік? А якщо те, а якщо те, а якщо те, а якщо я стану популярною, і я там потім не зможу ходити на вулиці, мені все будуть бачити. А якщо за мною почнуть слідкувати, там, я не знаю, ну, тобто багато-багато всього, чого підіймалось, що не є правда. І це витрачалось дуже багато енергії. І ось коли Я дозволила собі піти в свою силу і відкривати її потрошку, не зразу. Я зрозуміла, що ця сила, а мені ще був дуже великий страх, що якщо я її відкрию, то ця сила мене зруйнує і зруйнує взагалі все. Ну, тобто, знаєте, як цунамі. От я, я відчувала, що така міць, а потім я зрозуміла, що і цунамі можна керувати. Місяць керує також водою, вода – це, це цунамі. І місяць, да, умовно кажучи, вирішує, як там їй бути. Я зрозуміла, що якщо я навчусь потрошку відкривати і керувати свою енергію, я можу створювати і направляти цю енергію не на руйнування, а на створення. Бо що на руйнування, що на створення йде та сама кількість енергії. І ось, повертаючись до фізики, просто подивіться або ролики в Ютубу, або ще щось, і подивіться, що все має енергію, що все, <laughs> а людина також, що все можна це відкрити. І якщо вам відгукується те, що я говорю, якщо вам підписуйтесь на мій Instagram, дивіться дуже багато всього, підписуйтесь на цей подкаст, залишайтесь зі мною, і я буду розповідати ще багато всього цікавого. Дякую за увагу.